Я позвала тоді старшого і кажу: допоможи мені почистити яйця на окрошку. Він щойно зайшов на кухню, щось там почав, ось, не хочу, там те се. І тут воно бабах! Дякувати Богові, не постраждав ніхто. Ми, звичайно, в шоці, отримали контузію, легку контузію. Да? Я не знаю, як діти, вони зараз знаходяться з моїми батьками. А другий вибух прийшовся, коли ми були у дворі, там на куту будинку. Я просто встигла присісти, середній син також встиг присісти і все. Ну, йому було дуже страшно.
Сьогодні вдень ворог завдав ракетного удару по середмістю селища Буди Харківського району. До місця подій відразу прибули всі екстрені служби. Ворог завдав повторного ракетного удару. На жаль, під час виконання службових обов'язків загинули наш побратим, керівник районного підрозділу Де Ес Ен Ес Артем Костиря, а також працівник Нацполіції.
Встановлено двадцять три потерпілих різного ступеню тяжкості, яким на, на, на даний час оказується допомога медична. Є одна дитина, не тяжкої, не, не тяжка,
Мгм. А скільки років відомо, хлоп, хлопчик, дівчинка?
чотирнадцять, дівчинка.